Як сказати англійською "Я дуже голодна"? Перший варіант I'm starving. Я страшенно голодна. Уяви, ти повертаєшся додому після довгого робочого дня. I haven't eaten since breakfast. I'm starving. Я не їла ще з сніданку. Я страшенно голодна. I haven't eaten since breakfast. I'm starving. Другий варіант. I'm famished. Я дуже зголодніла. Наприклад, ти гуляєш містом з друзями і ви шукаєте місце поїсти. Let's find a restaurant. I'm famished. Давайте знайдемо ресторан. Я дуже зголодніла. Let's find a restaurant. I'm famished. І третій варіант. I'm hungry as a wolf. Я голодний, як вовк. Наприклад, ти займаєшся спортом і після тренування дуже хочеться їсти. That workout was intense. I'm hungry as a wolf. Тренування було дуже інтенсивним. Я голодний, як вовк. That workout was intense. I'm hungry as a wolf.